Вітаю! Сьогодні з фісташкових шкарлупок ми з вами зробимо колоски. За основу візьмемо бамбукову паличку і доверху склеїмо дві скорлупки, ось так. Тепер по черзі змащуємо клеєм під низом під тими скорлупками і доклеїмо ще. І так продовжуємо. Дивимося, де у нас пусте місце є, і там приклеюємо. Ось так у нас виходить. Далі продовжуємо все те ж саме. І робимо таку довжину, яку вам треба. І ось такі колоски у нас з вами вийшли.